Зовнішній фільтр, звичайно, має багато переваг, але його також потрібно чистити. І сьогодні ми покажемо, як відбувається чистка зовнішнього фільтра на прикладі JBL Cristal Profi 1502. Ми досить часто використовуємо саме такі фільтра, і, наприклад, один із них встановлений на даному черепашатнику. Тут зроблене нижнє підключення, тобто трубки заведені через дно акваріума і під'єднані до зовнішнього фільтра. Для початку перекриваємо крани зліва і справа на адаптері та вимикаємо фільтр з розетки. Повертаємо рычаг адаптера до кінця, він сам навіть трошки припіднімається і легко його витягуємо. І тепер можемо діставати фільтр з тумбочки і перемістити його в місце, де будемо промивати. Найзручніше промивати фільтр в глибокій раковині або у ванній. Відкриваємо защіпки, вони відкриваються дуже легко, відкривати їх бажано по діагоналі. І піднімаємо голову фільтра. Даний фільтр не промивався десь близько півроку і, відповідно, він повний бруду. Дістаємо касети і складаємо їх у відеречко. Одну, другу. Вони досить брудні. Третю і останню четверту касету. Спочатку гарно вимиваємо каністру фільтра всередині, можливо, за декілька разів, тому що воно у нас дуже брудне. Ось така брудна водичка у нас з залишками відходів. Керамічні кульки бажано промивати у воді з акваріума, але так як вони дуже брудні, ми їх промиємо під водопровідною водою. Вимивати кульки сильно не потрібно, достатньо просто вимити великі частинки бруду. Наповнювачі із губок промиваємо дуже гарно під досить великим потоком води.
Промиті губки складуємо назад в кошик. Для порівняння промиті і брудні губки. Так само промиваємо наступну касету. Найбрудніша завжди сама верхня касета. Вона складається із двох частинок. Спочатку їх потрібно ось так роз'єднати і так само ретельно промити. Після промивки складаємо верхню касету докупи. Після того, як помили касети, бажано обмити голову і зазирнути до ротора. Тут також все брудне, потрібно його дістати акуратно, щоб не зламати оцю керамічну вісь і не загубити резиночки. Одна тут і одна під низом. Діставати ротор не дуже зручно, але можливо, бачите, він такий брудний, також його треба гарно помити. Інколи рекомендується замочити ротор в уксусі, якщо на ньому є білий наліт, який буде заважати роботі магніту. Але тут в нашому випадку він чистенький.
Кришка ротора має закриватися легко. Якщо вона не закривається, не потрібно ламати, а подивитися, що заважає, тому що керамічну вісь дуже легко зламати. Звертаємо увагу, що по периметру голови тут є резинка, її інколи потрібно замінювати, і бажано її сильно не вимивати мочалкою, тому що вона має силіконову змазку, яку можна просто витерти, і фільтр буде підтікати. Після промивки збираємо всі касети. Якщо всі касети встановлені правильно, то голова фільтра встановлюється і легко закривається без надмірних зусиль. Якщо ж зазори нерівні і одна із касет стоїть криво, потрібно розібрати весь фільтр і зібрати знову, щоб все стало рівненько. Щоб швидше і легше запустити фільтр після промивки, ми рекомендуємо набрати в нього воду. Це значно полегшить запуск фільтра, бо він не буде завоздушуватись. Воду наливаємо доверху, аж ось так, щоб коли встановлюється кришка, голова фільтра, то він витіснив зайву водичку. І закриваємо кришку. Витираємо фільтр насухо, щоб ми могли бачити, чи не підтікає він після промивки. Якщо касети фільтра складені правильно і він легко закривається, але після промивки він підтікає, в чому може бути причина? Найчастіша причина в резинці, яка стоїть під головою по периметру фільтра, її достатньо промазати силіконовою змазкою, і фільтр перестане текти. Або ще одна причина може бути в ось цих кільцях на адаптери, які також потрібно періодично змазувати силіконовою змазкою. А час від часу ці резинки взагалі рекомендується замінити, наприклад, раз в рік або раз в півтора року. Встановлюємо адаптер на місце, фіксуємо адаптер, відкриваємо крани і вмикаємо фільтр в розетку. Якщо у фільтрі є надлишок повітря, його можна вигнати, натиснувши оцю кнопку для прокачки. Декілька разів натискаємо, і зайве повітря виходить із фільтра.
Після промивки перевіряємо, щоб все кругом було сухо, ніде нічого текти не повинно, все має бути абсолютно сухим. Промивати зовнішній фільтр рекомендується раз на 3-6 місяців, тому що в першу чергу це біологічний фільтр, в якому живуть бактерії і очищають воду вашого акваріуму. Щодо промивки біонаповнювача під проточною водою. Якісні біонаповнювачі, як, наприклад, JBL Micromec, характеризуються тим, що саме всередині кульки є мільярди каналів, в яких і заселяються корисні бактерії. Тому під час промивки вода контактує саме з поверхнею і не впливає на бактерії всередині кульки. Щоб вбити всі ці бактерії, їх потрібно або замочити в білизні на пару годин, або шпарити кип'ятком, а від звичайної промивки ви втратите всього декілька відсотків корисних бактерій з поверхні біоматеріалу. Однак після промивки фільтра ми все ж таки радимо додати бактеріальні закваски в акваріум для відновлення мікрофлори. А в випадку з акватераріумом це можуть бути спеціальні бактерії для черепах. Вони швидко заселять зовнішній фільтр і забезпечать ефективну біологічну очистку акваріумної води. На нашому сайті ви можете придбати якісний зовнішній фільтр, посилання в описі каналу. А також підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисної і цікавої інформації.